Давайте ми зараз обчислимо з вами декілька прикладів з додатними та від'ємними числами, але домовимося, що коли нам зручно, то ми будемо вважати додатні числа грошима, а від'ємні боргом. 15 додати 6. Насправді це плюс 15 додати плюс 6. Ми додаємо два числа, обидва числа додатні, то сума буде додатнім числом плюс 21. Але ми домовилися плюс зайвий раз не писати, а знати, що він там є. Мінус 8 додати мінус 2. Ми додаємо два від'ємних числа. Мінус 8, борг 8, мінус 2, борг 2, то буде борг. А міру чисел ми додаємо 8 додати 2. Мінус 10. Мінус 12 мінус 3, оцей зайвий плюс ми вже не пишемо. Розуміємо, що це додаємо ми два від'ємних числа, то буде число від'ємне, а міру чисел додаємо. Мінус 15. Коли ми додаємо два числа з різними знаками, нам спочатку треба подумати про знак. Чого більше, боргу чи грошей? Боргу. А тепер вже, незважаючи на знаки, від більшої міри віднімаємо меншу. І буде мінус 6. Плюс 19, плюс мінус 20. Знак мінус. Тепер вже незважаючи на знаки, від більшої міри, від 20 віднімаємо 19, мінус 1. Мінус 31 додати 15, знову мінус 16. Зрозуміли. А тут вже трішки інше. 6 мінус мінус 6. Тут стоїть одиничка, яку ми не пишемо. І знак множення, який ми не пишемо. Але знаємо, що він там є. Так от мінус помножити на мінус, то буде плюс. Мої вчителі вчили так. Якщо при множенні рисочок вистачає, щоб зробити з них плюс, то буде плюс. Мінус помножити на мінус, дві рисочки, буде плюс. Запишемо. Плюс 6, плюс 6 дорівнює 12. 14 мінус мінус 5. 14 плюс 5. 19. Мінус 9 мінус мінус 7. Мінус 9 мінус мінус плюс 7. Це два числа додаємо з різними знаками. То знак мінус. Тепер, незважаючи на знаки, від більшої міри віднімаємо меншу. Мінус 2.
Щоб ви запам'ятали, як додавати числа з різними знаками, то треба б зробити ось що. Вигадати самостійно декілька прикладів, де ви від одного числа віднімаєте інше і отримуєте мінус 20. Або до одного числа додаєте інше і знову отримуєте мінус 20. Молодці! Далі буде.